Час новин на Апостроф ТВ. Рамштайн переноситься. Ураган Мілтон зруйнував плани Байдена. Та Зеленський все одно збирається в Німеччину. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Зберігали просто неба, каби і снаряди з ка ен де ер не сховалися від українських дронів на Брянщині. Росія здригалась від детонації. Подробиці за мить. Відстрочка буде. Обмежено придатних до двадцяти п'яти років більше не мобілізуватимуть. Що чекає на тих, хто вже у війську? Накриє Флориду і скасує Рамштайн. Надпотужний буревій Мілтон суне на Штати. Негоду чекають вже в найближчі години. До чого готується Америка, дізнаєтесь на Апостроф ТВ. Російські каби і північно-корейські снаряди. Українські дрони завітали на новий арсенал загарбників під Брянськом. Москва заявляє про відбиту атаку, а мережею ширяться кадри детонації. Об'єкт Міноборони Р Ф розташований неподалік Карачева, орієнтовно за сто чотирнадцять кілометрів від кордону. За даними Генштабу, значну частину боєприпасів зберігали просто неба. Це підтверджують і супутникові знімки кількарічної давнини. Про наслідки дронового нальоту говорити зарано, хоч губернатор Богомаза переконує, що їх буцімто немає. Офіційно російське Міноборони звітує про перехоплення майже півсотні безпілотників, з яких половина над Брянською областю. Інформація про жертв чи постраждалих не надходила. Бої за кожен під'їзд. Росіяни просуваються Торецьком на Донеччині. Запеклі дуелі вже на вулиці Центральній. Ситуація динамічна і змінюється ледь не щогодини. Звітувала речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова. За її словами, загарбники штурмують малими групами, рідко застосовують техніку. Подекуди мають успіхи, однак сили оборони відкидають противника із захоплених позицій. У сухопутних військах певні, мета росіян – надійний плацдарм для подальшого наступу на цьому чи Авдіївському відтинках фронту. В етері Апостроф ТВ голова Ради резервістів Іван Тимочко заявив, путінська армія також намагається відкинути Зе Ес У якнайдалі від Горлівки. Місто-супутник Донецька цінний ворогу своїми логістичними шляхами.
Це було завдання відсунути наші війська від самого Донецька, від Горлівки, від Ясинуватської траси, яка напряму, власне, зв'язує Донеччину і Горлівку, Донецьк, і це також і один із шляхів, скажімо, з Росії, так, для того, для підвозу техніки. Чому важливо для нього не збавляти там інтенсивність? Щойно буде збавлена інтенсивність, виникатиме питання, для чого проводилася така операція, якщо вона не дала результату. Ворог взяв висновки і з нашого контрнаступу в свій час.
Два тижні у С З Ч бійця п'ятдесят шостої О М Б П, який публічно залишив військову частину, затримали. Невдовзі Сергію Гнезділову вручать підозру. Д Б Р розслідує дезертирство. За даними бюро, наприкінці вересня службовця направили на В Л К. Утім, Гнезділов госпіталь так і не відвідав. А після завершення відведеного терміну не повернувся і в бригаду. Весь цей час боєць, мовляв, переховувався від правоохоронців, змінюючи місця проживання. Сам Сергій Гнезділов написав у своєму Фейсбуці лише два слова «Мене затримано». Свій вчинок раніше аргументував приверненням уваги до потреби встановити чіткі терміни служби для мобілізованих. п'ятдесят шоста О М Б П побачила в цьому ознаки кримінального правопорушення.
Демонстративне та публічне залишення військової частини в умовах воєнного часу є не тільки аморальним по відношенню до побратимів, які залишилися на фронті, але й деморалізує суспільство та ініціює хибну дискусію, що однозначно працює на руку нашому ворогові. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Мобілізації не буде. Утім, дембелю теж обмежено придатні до двадцяти п'яти років тепер зможуть отримати відстрочку. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада. Закон підтримали триста одинадцять народних обранців, сповістив представник фракції «Голос» Ярослав Железняк. Водночас, за словами його колеги Ярослава Юрчишина, комітет виключив із документу норму про демобілізацію вже залучених до війська юнаків. Генштаб відправив її на доопрацювання. Пункт розглядатимуть окремим законопроєктом. Та, на думку заступника голови парламентського комітету з питань молоді та спорту Василя Мокана, цей процес може тривати багато місяців. Він не чекав мобілізації, зустрів велику війну за кордоном, утім повернувся та добровільно вступив у лави війська. Іван Чорний чи не наймолодший герой України. Свої двадцять п'ять боєць з Полтавщини пройшов фронтові бої під Бахмутом, у Мар'їнські, у Мар'їнці, самотужки дістався ворожих окопів під Авдіївкою, аби знищити загарбника. Історію Берліна, який поставив батьківщину понад усе і вийшов на нуль, розкажуть мої колеги.
Навчання за кордоном, футбол, подорожі та робота. Усталене життя Іван Чорний залишив, коли дві тисячі двадцять другого року російські війська почали обстрілювати Охтирку, що за лічені десятки кілометрів від близьких.
Навіть там не роздумував, там їхати чи не їхати, вирішив всі свої справи і зібрав речі і поїхав собі в Україну.
Добровольцем пішов до Т Ц К, утім прийняли не одразу. Досвіду військової служби зовсім не мав, та хлопець не опускав руки. Вдалося мобілізуватися до лав Т Р О. Кілька місяців навчання охорони об'єктів, а потім передислокація. Січень дві тисячі двадцять третього – Донеччина.
Братику, ти як?
Нормально? Найважче було дивитись різні відео просто обстрілів по країні, коли ну, гинули просто діти, жінки, і от в цьому вся Росія, тому що вони на фронті ну, в більшості не можуть нічого зробити, і потім вже починають вбивати дітей і воюють проти жінок і дітей.
Далі район Мар'їнки та Авдіївки, де, зізнається Іван, було найтяжче. Відновити мінну смугу – таке завдання поставили, коли Берлін служив в інженерній роті. Зробити це слід було під прямими обстрілами і прямо перед носом ворога, який ховався у воронах чи за розбитою технікою.
Після штурмів, які ми відбили, велика кількість піхоти у воронках або за побитою технікою, вони собі вже облаштовували якісь укріплення. І проблема була в тому, що тільки виходиш з посадки, потрапляли одразу під стрілецький вогонь, і через це було важко виконати задачу. А міни знаходились або за ворожими укріпленнями, або одразу біля них. І тому треба було обов'язково вибити ворога і потім тільки відновити цю полосу.
У цю посадку заїхало з півсотні одиниць техніки. Частину знищила артилерія, але люди були виснажені від двох днів інтенсивних обстрілів і регулярних боїв.
В другій половині дня ми взяли одного росіянина в полон, мені товариш допомагав. І ще пізніше, коли стемніло, за його даними, він сказав, де ще є і можуть бути вороги. Йшлося про одного, але ми пішли туди, це метрів двісті було в полі від наших позицій, і там взяли ще чотирьох росіян в полон.
Так Іван з побратимом Олександром вполювали так званих чорних гусар. Відеоподяка головкома Залужного і найвища державна відзнака. двадцятип'ятирічний боєць став героєм України.
Я спершу показав сестрі це відео, а до того казав, що ми там їдемо там допомогти щось відвести, ну, як завжди, не казав все як є. І потім показав відео, і вона мені одразу каже, так, признавайся, <laughs> що ти там такого наробив, що тобі Залужний вітання передає.
Після нагородження президентом Зеленським Берліну запропонували перевестися в десяту О Г Ш Б. Едельвейс. Вивчився на оператора дрону та після повернення на фронт дістав поранення. Висновки лікарів виявилися для Івана невтішними.
Я дивлюсь на це все з тієї сторони, що то, ну, але роззнайомились, хороші хлопці, це ну, обмежено придатного, так, і вони таку несуть.
На передову тепер зась, а служба хіба в тилу. Утім, там двадцятип'ятирічний герой себе не бачить. Тож нині ладен зробити все, щоб знову стати ближчим до побратимів і надалі бути корисним своїй країні. Ксенія Штомполь, Анна Морозова, Богдан Проскуров з Полтави спеціально для Апостроф ТВ.
Це дуже класно. Ми старались, я собі нікому не сказав, поїхав.
Живи із задоволенням. Понад півтора мільйона незадекларованих доларів з такою листівкою знайшли в депутатки з Хмельниччини. Правоохоронці не називають її імені, втім, за даними «Української правди», мовиться про Світлану Баранську, представницю Євросолідарності. Очільниця приватної компанії схемувала із місцевою митницею. У чому саме полягала оборудка, ані в Д Б Р, ані в офісі генпрокурора не уточнюють. Під час обшуків у Баранської знайшли і долари, і євро, і гривні, яких немає в декларації. Те ж саме стосується певних об'єктів нерухомості. Політикині загрожує до десяти років в'язниці із конфіскацією всього майна. Формула миру до листопада. Пункти справедливого завершення війни будуть готові і представлені на другому саміті, обіцяє президент Зеленський, який нині з візитом у Хорватії. Український очільник стверджує, Росія уникає чесної дипломатії, однак розроблений Києвом план здатен виправити цю ситуацію. В портовому місті Дубровник лідер держави зустрівся з хорватським прем'єром Андреєм Пленковичем. Співпраця між О Пе Ка і підтримка в гуманітарному розмінуванні стали основою укладеної між двома країнами угоди.
On the battlefield,
Ситуація на полі бою створює можливість зробити цей вибір. Вибір для рішучих дій, щоб закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми розраховуємо на лідерство президента Байдена. Ми покладаємося на сильні та мудрі кроки Британії, Франції, Німеччини та Італії, щоб принести безпеку та мир у Європу. Для нас це план перемоги. Для кожної з ваших країн це план надійної стабільності. Коли план буде повністю реалізовано, Росія втратить здатність загрожувати нам, загрожувати Європі.
for reliable stability.
Блокують спікерів і протидіють рекламі. «Українська правда» скаржиться на тривалий і системний тиск з боку Офісу президента. Його здійснюють як на редакцію, так і на окремих журналістів. Переконують у медіа і наводять приклад. Зокрема, згадують публічну перепалку Романа Кравця із Володимиром Зеленським під час прес-конференції двадцять сьомого серпня. Крім того, пише У П, Банкова начебто обмежує участь її журналістів у різних заходах. А ще впливає на бізнес, який врешті відмовляється від рекламних інтеграцій. «Українська правда» розцінює це як спробу впливу на редакційну політику. Офіційних коментарів в Офісі президента поки не давали. Найпотужніший ураган за останні сто років. Американська Флорида готується до зустрічі з нищівним Мілтоном. Йому вже присвоїли п'яту максимальну категорію небезпеки. Влада екстрено евакуює людей. Стривожені жителі штату спустошують магазини і заправки, а всі дороги скували затори. У Флориду відправлять майже вісім тисяч нацгвардійців. Це найбільша мобілізація, викликана стихійним лихом. Президент Байден навіть переніс Рамштайн, який мав очолити вже дванадцятого жовтня. Тож яких наслідків від негоди очікують американці, дізнавався Юрій Устименко.
Люди масово евакуюються, а екстрені служби готуються ліквідовувати наслідки. На Сполучені Штати насувається найпотужніший за сто років буревій – Мілтон. За інформацією Центру моніторингу ураганів С Ш А, стихія може накрити Флориду вже цього вечора. Першими негоду зустрінуть жителі району затоки Тампа. Місцева влада напередодні закликала виїхати майже шість мільйонів людей. П'ята частина вже покинула свої домівки.
But now's the time where you have the ability.
Зараз саме той час, коли ви маєте можливість ухвалити рішення, необхідні для захисту себе та своєї родини. Ми закликаємо вас виконати свій план вже зараз. Готуємося до найгіршого, молімося про послаблення стихії і сподіваємося на найменшу можливу шкоду. Але ми повинні бути готові до великого, серйозного удару по західному узбережжю Флориди.
Мілтону вже присвоїли найвищу п'яту категорію небезпеки. Однак через його майже трьохсоткілометрову швидкість науковці побоюються. Доведеться підіймати до шостої, якої навіть не існує. Потужний вітер супроводжуватимуть затяжні зливи. Фахівці не виключають загрозу повеней та підтоплень. Місцеві ж в очікуванні найгіршого. Полиці магазинів спорожніли, а майже на двох сотнях А З С закінчилось пальне. Дехто взявся оснащувати свої домівки захисними спорудами, навіть прив'язують меблі.
Well, the thing is, like, I bought plywood years ago and I stained it.
Я купив фанеру багато років тому, пофарбував її і вирізав кожну секцію, тому що я використовую кліпси для замка, аби зачинити вікна.
Uh, yeah, I just need to grab some more ratchet straps.
Так, мені просто потрібно було взяти ще кілька ременів з храповим механізмом, щоб прив'язати деякі меблі для внутрішнього дворика у будинку.
Евакуюються не лише люди. Свої звичні помешкання покидають пінгвіни з місцевого акваріуму. Для них збудують спеціальні шелтери.
We have nine African penguins, and they are on our first floor and in their home.
У нас є дев'ять африканських пінгвінів, і вони живуть на першому поверсі в своїх домівках. Та для них ми побудували тимчасові домівки, і вони переїхали на другий поверх, набагато вище від припливів і відливів, які можуть вплинути на будівлю.
А от жителі міста Орландо, розташованого дещо подалі від ймовірного епіцентру урагану, налаштовані більш оптимістично та не поспішають виїжджати.
Down South Tampa way, it looks.
На півдні Тампи, схоже, все буде погано. Але тут, знаєте, буде трохи вітру і дощу, кілька гілок впаде, пару дерев повалить. Але це не кінець світу, як думають люди.
Мілтон вже диктує умови навіть глобальній політиці, зокрема, безпеці України. На тлі загрози з боку нищівної стихії президент Байден скасував свій візит до Німеччини, де мав головувати на засіданні контактної групи «Рамштайн». Через це його переносять, хоч дату поки не обрали. Джерела Радіо Свободи припускають, днем Ікс, ймовірно, стане сімнадцяте жовтня.
Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Розв'язали п'ятдесятирічну проблему. Нобелівську премію з хімії отримали одразу два відкриття. Обидва стосуються білків. Переможцями стали дослідники Девід Бейкер, Деміс Хасабіс і Джон Джампер. Перший вивів чимало нових біо та макромолекул, зокрема ті, які згодяться під час розробки вакцин, препаратів та крихітних сенсорів. Інші науковці розробили модель штучного інтелекту для прогнозування складних структур білків. Таким чином передбачили вже понад двісті мільйонів видів. Завдяки цьому вчені зможуть краще зрозуміти, зокрема, стійкість до антибіотиків або ж створити зображення ферментів, здатних розкладати пластик. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.